Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». За час проведення антитерористичної операції на сході нашої країни бої поблизу станиці Луганської вирізнялися особливою інтенсивністю. Не особливо спокійно там і зараз.
Станиця Луганська – селище на кордоні з Російською Федерацією. Є тут і інший рубіж з так званою Луганською Народною Республікою. Утім, класичний кордон з Росією не набагато безпечніший.
Обстрелы были практически все 100% с России. То есть никаких тут обстрелов сепаров не было априори, потому что станица намного правее. Там шли бои как раз за станицу, там на тот момент в станице находились сепары. По ним работали наши сбройники, по сбройникам работали сепары. То есть вот такая там была свистопляска. А по нам постоянно обстрелы наших пограничников были именно с России. То есть прямо откровенно из-за дырку.
Ворожі диверсанти так і норовили підібратися до табору. Постійно влаштовували засідки на можливих маршрутах пересування українських прикордонників.
Это УАЗик был нашей станицы Луганской. Назывался он «Голубая лагуна», мы его так называли, <laughs> потому что он был голубого цвета. Такой легендарный УАЗик. Первое его такое было приключение, когда пацаны ехали, в наряд. Подорвались на фугасе. Все остались живы, потому что какой-то идиот сепар неправильно поставил, скорее всего, фугас. УАЗик раздуло от взрывной волны, но все пацаны остались живы, слава богу.
На жаль, на Юганівці немає жодного місця, де б не відзначилася ворожа артилерія. Позиції прикордонників були дуже добре пристріляні. Не знаючи, коли прилетить черговий подарунок від росіян, добігти до укриття не завжди вдавалося. Під час одного з таких обстрілів перший же снаряд забрав життя чотирьох прикордонників.
Они вышли покурить. В бронежилетах все были. Вот с ними капитан был. Капитан говорит: давайте покурим в блиндаже. Они не захотели, вышли. И все, 4 трупа, 4 двухсотых было.
Самій станиці Луганській теж добряче дісталося. Були жертви як у силовиків, так і серед місцевого населення.
Били по всем подряд, чтобы вы понимали, здесь получается, вот я здесь нахожусь примерно 4,5 месяца, за 4,5 месяца расхерячено десятки, десятки домов частных.
И они разбиты на достаточном удалении от, ну, позиций збройников, как, допустим, пограничной службы.
За словами прикордонників, мешканці Станично-Луганського району практично зомбовані російською пропагандою і часто густо в усіх бідах звинувачують українську армію.
Зачастую стреляют сепары просто в никуда. Это факт, уже доказывать ничего не надо. Небольшая обида, конечно, есть, что для людей это стреляет Национальная гвардия, у которой вообще ничего этого нет, ни артиллерии, ни минометов, ничего.
Посічена осколками земля, воронка від снарядів, спалений вщент ліс, згорівша бронетехніка. Це звичайні пейзажі на блокпосту. Недарма серед силовиків він здобув славу найнебезпечнішого місця.
Это место известное в народе среди армейских подразделений, пограничников, как Сталинград. Летом здесь были позиции незаконных вооруженных формирований. И после летних боев, впоследствии вы увидите, сюда зашла украинская армия и украинские пограничники.
Что за бои тут были? Какие виды вооружения применялись? Кто
Здесь в основном работала артиллерия. Вся техника, погибшая здесь, на этом блокпосту, была уничтожена с артиллерии. Здесь было, кроме вот танка Т-64, который погиб, были еще сгоревшие машины, МТЛБ. Все погибло из артиллерии.
Це ще й мелкий. Це ще й мелкий осколок. А це від міномета вон ці осколки. А це від града було.
Серед тутешніх мешканців ця місцина зажила дурної слави. Будь-якої миті тут можна потрапити під обстріл, тому і намагаються оминати її десятою дорогою.
Надо быть очень внимательным не только на дорогу, а еще в лес, потому что идет срабатывание сигнальных мин, растяжек. Если срабатывает сигнальная мина, открывается огонь на поражение.
Окрім служби на блокпосту, прикордонники станиці Луганської несуть службу і на так званій «Зеленці», вздовж кордону з Росією та лінії розмежування з сепаратистами.
Наші позиції були обстріляні залповою системою вогню «Град». Де декілька снарядів вийшло недольот. Один снаряд попав у бліндаж, слава Богу, там нікого не було. І декілька снарядів попало по населеному пункту. Зруйновано декілька будинків.
Минулого року прикордонні наряди майже щодня фіксували факти ведення повітряної розвідки безпілотниками та провокацій російських вертольотчиків.
Беспилотники залетали постоянно с России.
То есть откровенно с России. Российские вертолеты нас тут дразнили постоянно. То есть, во-первых, по нулю летали откровенно туда-сюда. Там боевой вертолет, там и такие транспортники. Иногда вот с той стороны, получается, залетали прямо откровенно через границу, потом опять уходили к себе.
Прикордонники Луганського загону дуже вдячні українським волонтерам. Запевняють, без їхньої підтримки та допомоги службу нести було б набагато важче.
Что в основном собираете, привозите?
Форму, берцы, спальники, технику. А в этот раз нам повезло, нашелся спонсор на тепловизор, привозили оптику другую. Сейчас еще навигаторы, рации.
Сколько сейчас тепловизор стоит?
Тепловизор сейчас стоит, пульсар где-то 90, 97, 100, наверное. Арчер порядка 6 тысяч долларов. Ну, вот так. Долго и дорого.
Ще минулого року станично-луганським прикордонникам волонтери надали декілька одиниць автомобільної техніки, оснащеної бронелистами. Безцінний подарунок в зоні бойових дій.
Вот ГАЗ-66, шишечка, говорю, присланная волонтерами, бронированная, обшита резиной, пятерочкой. На ходу, работает как сопровождение, как прикрытие. Спасибо волонтерам. Стоит утес, пулемет. Ездит, прыгает, возит, перевозит, все, что хотите.
Інший автомобіль прикордонники назвали «Жаба». Не дивлячись на трохи непрезентабельне прізвисько, більшість з охоронців кордону в ньому душі не чають. Це зелене броньоване створіння неодноразово рятувало хлопцям життя.
Боевая машина была, принимала участие, я говорю, в Колесниковке, в боях. Была немножко ранена. Никто не погиб, все остались живые.
Окрім стандартних способів ведення бойових дій, російсько-терористичні війська вдаються й до досить нестандартних методів ведення психологічної війни. Тут, звичайно, не обходиться без технічних потужностей Російської Федерації. Так, прикордонним нарядам на їхні мобільні телефони почали надходити цікаві смски.
Нам стали поступать смски от ЛНР с текстом «Добрый день», которые, ну, начали приходить совсем недавно, несколько дней назад. И примерно они стали приходить тем, кто заступал наряды на границу. Фейковый Киевстар приходил с текстом «Солдат ВСУ, лучше уйти живым, чем остаться здесь мертвым. И еще тебя ждут дома, где не пройдут, в отличие от Киева и Порошенко». Мы на это реагируем нормально, это тоже их средства ведения войны. Это обычная пропаганда.
Зламати бойовий дух станично-луганських прикордонників пропагандистськими чи збройними методами нереально, адже вони чудово розуміють, хто їх справжній ворог. Добре знають цинічність та підступність нашої північно-східної сусідки, агресивність та маніакальну жорстокість бойовиків незрозумілих республік.
З початком російської агресії на сході нашої країни тисячі мобілізованих українців пішли в спеціалізовану підготовку. Вони навчалися володіти зброєю, рити окопи, володіти бойовою технікою. Сьогодні ми покажемо, як готують мобілізованих в одному з навчальних центрів Державної прикордонної служби України.
Через навчальний центр Державної прикордонної служби України, який розташований неподалік міста Черкаси, за час проведення антитерористичної операції пройшли сотні чоловік. Багато з них після навчання поїхали на Донбас, де у складі прикордонних підрозділів захищають нашу країну. Вчаться тут не з-під палки. Кожен розуміє, все, що отримує зараз, знадобиться в бою.
З початком антитерористичної операції до нас, до навчального центру, почали прибувати військовослужбовці відмобілізовані. Кожен з них йшов не по спонуканню, а по поклику душі, по бажанню. Це видно з перших днів навчання. Ми їм плануємо досить такі інтенсивні заняття по 8, по 10 годин в день, добові, наприкінці навчання цілодобові заняття. Але вони просять ще, давайте нам ще, давайте більшу інтенсифікацію занять.
Серед мобілізованих багато людей зі східних областей України. Олексій, як і всі в його навчальній групі, родом з Донбасу. До військкомату прийшов сам, адже не зміг спокійно дивитися, як поплюжать його батьківщину.
Ребята, коллектив у нас дружный. Все за одного, все горой, всегда делимся, подсказываем, помогаем друг другу, поддерживаем все время. Все настроены, здесь все патриотичные ребята. Нету такого, чтобы были. Все за единство, все за единую Украину. Также Донбасс является составом Украины.
Батьки Олексія живуть неподалік Луганська і не захотіли залишити свою домівку навіть через війну. Тому під час зйомок Олексій ховає обличчя, аби терористи не помстилися його рідним. Він також все своє життя прожив на Донбасі і людей, які підтримують сепаратизм, не розуміє.
Люди, покуда не столкнутся, многие, получается, во-первых, они не поймут ситуации. А которые не хотят понимать, они не будут понимать. Они своей головой не хотят думать. Не думают чьей-то головой просто, и все. Вот в чем ситуация вся.
Більшість з одногрупників Олексія далеко не молоді люди. У багатьох за плечима служба в армії, тому зброю в руках вони принаймні тримали. До того ж, за 24 роки незалежності номенклатура озброєнь нашого війська не зазнала жодних змін. А ось сучасна програма вогневої підготовки і програма часів СРСР вже зовсім різні речі.
Переважна більшість має досвід, який був закладений при проходженні військової строкової служби, а також ті військовослужбовці мобілізовані, які проходили службу в інших силових структурах. Але то базовий рівень. По прибуттю в наш навчальний центр Ми намагаємося дати їм не тільки ази, але і те, що їм дійсно буде в нагоді в тому чи іншому місці, якщо вони відбудуть в зону АТО.
Всі, хто побував в зоні проведення антитерористичної операції, кажуть про кардинальні зміни в тактиці дій супротивника. На перший план вийшли батальйонні тактичні групи, які формуються і оснащуються під виконання конкретного завдання. Нові реалії протистояння на Донбасі і диверсійно-розвідувальні групи.
Время побольше нужно уделять тактике, во-первых. Как вы уже сказали, нужны ночные стрельбы обязательно. В основном, получается, большинство сейчас проходят диверсии, диверсионные группы, боевые действия, это в ночное время. То есть.
На базі навчального центру готують і вузькопрофільних спеціалістів, розрахунки протитанкових гранатометів та зенітних установок, снайперів, екіпажі БТРів.
На даному напрямку відпрацьовується стрільба з крупнокаліберних кулеметів та кулеметів Калашнікова з БТРів 70-ї та 80-ї серії. Загальний курс підготовки екіпажу складає приблизно 3 тижні. За цей час навідники вчаться стріляти, а також водити БТР. Водії вчаться і водити БТР, і стріляти. Але кожний профіль навчається, більш часу приділяється по своєму профілю.
Вчитися тому, що необхідно на війні. Ця проста істина ніколи не втратить своєї актуальності. Справа лише в тому, що кожна війна значно відрізняється від попередньої, і вчити бійців за лекалами минулих збройних конфліктів означає робити їм медвежу послугу. В прикордонних навчальних центрах це чудово розуміють і готують відмобілізованих до сьогоднішніх реалій війни.
Зараз війна йде на 360 градусів. Нема проти нас регулярної армії, є незаконні військові формування, диверсійно-розвідувальні групи. Військовослужбовець должен вести бой на 360 градусів. Основною бойовою єдиницею є зараз, як раніше являлася дивізія або полк, то зараз основною бойовою єдиницею є батальйон. Я вважаю, що в кожній групі должен бути корректировщик огня, корректировщик вогню авіації, в кожній групі повинен бути медик, в кожній групі повинен бути спеціаліст по зв'язі і спеціаліст по якимось то там видам озброєння. Група должна укомплектована по максимуму вогневими засобами. Тобто в кожній групі вважаю, що потрібно, щоб був пулемет Калашникова, снайперська гвинтівка, підствольний гранатомет, щоб група рішала самостійно спектр основних задач.
Думки Руслана поділяють всі викладачі кафедри, адже 90% з них вже побували в зоні АТО і прекрасно розуміють всі нюанси в тактиці дій ворога. Тому і вчать відмобілізованих всьому, що знадобиться на передовій.
І я вважаю, що людину не потрібно заставляти. Людина сама хотіти потрібно займатися. Потім буде легше і правда викладачам, і слухачам.
Люди познают те азы, те навыки, много кто вспоминает, много кто узнает, но вполне то, что нужно нам будет на первое время на Донбассе.
Сергій теж родом з Донбасу. Дивлячись на те, що відбувається в країні, сидіти дома не зміг. Прийшов до військкомату і записався добровольцем.
Семью готовил заранее, еще с лета, так что отнеслись к этому все абсолютно хорошо. Родители поддержали, жена поддержала. Ну, конечно, не без волнения.
Свого часу строкову службу Сергій проходив у прикордонних військах. Зі зброєю хіба що не спав. Тому як з нею поводитися, знає добре.
Стрельбы и навыки мне давали ничем не хуже, чем сейчас. Просто сейчас дается больше навыков именно ведения антитеррористических операций, а тогда навык склонялся больше к ведению пограничной службы. И вот это единственные нюансы. А в плане стрельбы, в плане навыков стрелкового характера давали не меньше.
За час перебування в навчальному центрі їхня група встигла згуртуватись. Щоденні багаточасові тренування як ніколи зближують людей. Вже інтуїтивно вони почали розуміти один одного з півслова. Наскільки це важливо в бойових умовах, можна здогадатись. Адже під час зіткнення з ворогом від злагодженості дії всього підрозділу залежить виконання завдання, а головне – життя кожного.
Ну, саме головне, я вважаю, що вони повинні проходити підготовку більше. 2 неділі дуже мало за підготовки, що військовослужбовця. Я вам приведу такий приклад, що в Берліні снайперів німецьких готували 6 місяців, коли вийшла війна. А тільки на 3 місяці вони перейшли, коли наші війська вийшли в 43-му году вже в Європу. Тобто вони могли собі дозволити не тратити людей. Ми повинні брати професіоналізм, а не якимось то там підготовку за 2 неділі. Професіонал должен бути професіоналом, і тільки професіонали дадуть нам победу.
Все ребята приехали защищать свою родину, я с ними нахожусь не один день и могу строго сказать, что все друг за друга пойдут до последнего и за свои дома. Мотивация у нас может даже немножко больше, чем у западной, у центральной Украины. Парням, конечно, большое уважение, но у нас, наверное, немного больше мотивация, потому что мы идем не только за землю, мы идем еще за свои семьи и за свои дома.
Мотивація у хлопців справді висока, адже готуються виконувати свої завдання не десь в тилу, а на самій передовій, де знаходиться більшість прикордонних підрозділів. Ви дивилися «Фактор безпеки». Побачимось!